Аладдін і магічна лампа. В одному перському місті жив колись бідний кравець. У нього були дружина і син, якого звали Аладдін. Цей Аладдін був чималенький ледар. Він не хотів нічого вчитися, і ледве його батько йшов до замовника, тікав на вулицю грати з хлопцями, такими самими бешкетниками, як він сам. Минуло багато часу, Аладдіну виповнилося п'ятнадцять років. І ось одного разу, коли він, як звичайно, грав з хлопцями, до них підійшов дервіш, мандрівний монах. Він подивився на Аладдіна і сказав про себе: «Ось той, кого я шукаю. Багато зазнав я нещасть, перш ніж знайшов його». Чоловік підійшов до Аладдіна і спитав: «Чи не ти син Хасана, кравця?» «Я», – відповів Аладдін, – «але мій батько давно помер». «О, дитя моє, твій батько мій брат», – заплакав чоловік. Потім дервіш дав Аладдіну два динари і сказав: «Віддай ці гроші матері і скажи, що твій дядько повернувся і завтра прийде до вас вечеряти». Аладдін побіг до матері і переказав їй усе, як велів дервіш. «Але у твого батька не було брата. Звідки ж у тебе раптом взявся дядько?» – здивувалася мати. Увечері у ворота постукали. Дервіш увійшов у дім, привітався з матір'ю Аладдіна і сказав: «Завтра ми з Аладдіном підемо на базар, і я куплю йому гарний одяг. Нехай він подивиться, як люди продають і купують. Може статися, йому самому захочеться торгувати, і тоді я віддам його вчитися до купця. А коли він навчиться, я відкрию для нього лавку. Він сам стане купцем і розбагатіє. Добре, Аладдіне?» Після базару вони попрямували у великий гай за містом. «Дядьку, а коли ми будемо обідати?» – спитав Аладдін, бо зранку нічого не їв. «Ти взяв із собою лише порожній мішок. Я хотів відпочити біля тієї гори», – мовив дервіш. «Чого б тобі хотілося зараз поїсти?» «Ой, усього хочеться, але звідки ти візьмеш усе це?» «У цьому мішку є всі страви, які тільки можна побажати», – відповів той. «Варто опустити в нього руку і сказати: я хочу баранини або халви, і все це буде в мішку». Коли Аладдін наївся, дядько повів його до гори, яка виднілася вдалині. Вони йшли дуже довго і нарешті прийшли до підніжжя гори в густий ліс. Аладдін ледве тримався на ногах від утоми. Йому було страшно в цьому незнайомому місці і хотілося додому. «О, Аладдіне, – сказав дервіш, – набери на дорозі тонкого і сухого хмизу, мені треба розпалити багаття. Коли вогонь розгориться, я покажу тобі щось таке, чого ніхто ніколи не бачив». О, Аладдіну так кортіло побачити те, чого ніхто не бачив, що він забув про втому і пішов збирати хмиз.
Він приніс оберемок сухих гілок, і дервіш розпалив велике багаття. Коли вогонь розгорівся, дядько вийняв із-за пазухи дерев'яну коробочку і дві дощечки, списані буквами, дрібними, як сліди мурашок. «О, Аладдіне, – сказав він, – я хочу зробити з тебе справжнього чоловіка і допомогти тобі і твоїй матері. Не супереч мені та виконуй все, що я тобі скажу. А тепер дивися». Дервіш кинув у багаття жовтуватий порошок, і відразу ж у неба знялися величезні стовпи полум'я. Жовтого, червоного, зеленого. Земля з гуркотом розступилася. «Рушай сходами у підземелля», – наказав чаклун. «Тебе лякатимуть різні чудовиська, але не зважай, йди просто на них. Щойно потвори торкнуться тебе, як впадуть мертві. Але не дозволяй старій жінці торкатися тебе, бо перетворишся на камінь. Коли ж побачиш кімнату повну золота, дорогоцінного каміння, зброї та одягу, бери собі що хочеш, а мені принеси стару мідну лампу». Дервіш вдягнув на палець Аладдіну маленький блискучий перстень і додав: «На зворотньому шляху тебе охоронятиме від усякого лиха ось цей перстень. А тепер йди і вертайся швидше». Аладдін помчав вниз по сходах. Що далі він спускався, то темніше ставало навколо. Дійшовши до останньої сходинки, хлопець побачив широкі залізні двері і штовхнув їх. Двері відчинилися, й Аладдін увійшов у кімнату, посеред якої стояв страшний чоловік. Побачивши юнака, чоловік кинувся на нього. Та щойно його меч торкнувся Аладдіна, чоловік впав на землю неживий. Хлопець прочинив наступні двері й завмер на місці. Просто перед ним стояв, вишкіривши страшну пащу, лютий лев. Звір припав усім тілом до землі і стрибнув просто на Аладдіна, але щойно шарпнув його, як упав на землю мертвий. Ступивши у третю кімнату, Аладдін почув моторошне сичання. Посеред кімнати, згорнувшись клубком, лежали дві величезні змії. Вони підняли голову і, висунувши довгі роздвоєні язики, повільно поповзли до хлопця. Щойно змії торкнулися руки Аладдіна, їхні блискучі очі погасли, і потвори розтягнулися на землі мертві. Аладдін пішов далі і, дійшовши до четвертих дверей, прочинив їх. Він просунув у двері голову і з полегшенням зітхнув. У кімнаті нікого не було, окрім маленької старої, з голови до ніг закутаної в покривало. Вона кинулася до Аладдіна, волаючи: «Нарешті ти прийшов, Аладдін, мій синочку! Як же довго я чекала на тебе в цьому темному підземеллі!» Аладдін простягнув до неї руки, йому здавалося, що перед ним його мати, і хотів уже обійняти її, як раптом у всіх кутках з'явилися якісь жахливі істоти. Вона ніби чекала, щоб Аладдін дозволив старенькій торкнутися його. Тоді б він перетворився на чорний камінь, а скарб залишився у скарбниці до віку. Насилу дійшов Аладдін до скарбниці. Там лежали купи золота, дорогоцінні мечі й кубки, та хлопець навіть не глянув на них. Він узяв тільки стару мідну лампу і мерщій побіг до виходу. «Дядьку», – гукнув він, – «витягни мене нагору». «Дай швидше лампу», – звелів дервіш. «Я не можу її дістати», – відповів Аладдін. «Допоможи мені вийти, я віддам її тобі». Але дервіш не збирався витягати Аладдіна. Він хотів отримати лампу, а хлопця покинути в підземеллі, щоб ніхто не дізнався ходу до скарбниці і не видав його таємниці. «То ти не віддаси мені лампу?» – загорлав він. «Лишайся ж у підземеллі й помри з голоду». Дервіш вимовив заклинання, і земля зімкнулася над Аладдіном. Цей чоловік був зовсім не дядьком Аладдіна, а хитрим чаклуном. Він дізнався, що десь у Персії лежить під землею скарб, і найцінніше в цьому скарбі чарівна лампа. Вона дає тому, хто нею володіє, такі могутність і багатство, яких немає в жодного царя. Ніхто, крім Аладдіна, не може дістати цю лампу, але тепер і лампа, і Аладдін мали назавжди лишитися в підземеллі. Хлопець сів на сходинку і від горя заплакав. Випадково він протер чарівний перстень. Земля здригнулася, і перед Аладдіном постав величезний джин. «Я раб персня і раб того, хто володіє перснем. Виконую все, що накаже мій пан», – промовив джин. «Нехай я опинюся біля свого будинку», – мовив Аладдін, і за мить вже обіймав рідну матінку і розповідав їй про свої пригоди. «Скарбів ти не взяв. Добре, хоч лампа лишилася», – мовила мати. «Піду почищу її і віднесу на базар. Може, за неї дадуть стільки, що нам вистачить на вечерю». Тільки-но жінка потерла лампу, як земля здригнулася, і перед нею з'явився джин. Такий величезний, що затулив собою небо. Аладдін вже знав, як поводитися з джинами, тож схопив лампу і хутко наказав: «Принеси нам дві смажені курки та ще щось смачне, а потім забирайся, бо моя мати тебе боїться». Джин зник і за мить приніс стіл, на якому стояло дванадцять золотих блюд зі смачними стравами. «О, матінку, – сказав Аладдін, – цю лампу треба берегти і нікому не показувати. Тепер я розумію, чому цей чаклун хотів отримати тільки її. Ця лампа та ще перстень, який у мене залишився, принесуть нам щастя і багатство». Якось вранці, коли Аладдін був на базарі, вийшов на майдан глашатай і закричав: «О, люди, увійдіть у будинки, і нехай ніхто не дивиться з вікон. Зараз царівна Будур, дочка султана, піде в лазню, і ніхто не повинен бачити її». Аладдіну ж закортіло поглянути на царівну. І правду казали, прекраснішої за цю дівчину не було на всьому світі. «Присягаюся своєю головою, – подумав юнак, – нехай я помру найстрашнішою смертю, якщо не одружуся з нею. «О, матінко, я хочу одружитися з царівною Будур», – скрикнув Аладдін.
Піди до султана і попроси його видати красуню за мене заміж. Ось, візьми одне з цих золотих блюд і наповни його дорогоцінними каменями. Це буде подарунок гідний володаря. З таким подарунком не соромно йти до султана, погодилася жінка. Я наберуся сміливості і скажу те, про що ти просиш. Мати Аладдіна накрила блюдо шовковим платком і пішла до палацу султана. О, великий султане, промовила жінка, вклонившись. Мій син Аладдін шле тобі у подарунок ось ці камені й просить тебе віддати йому за дружину твою дочку царівну Будур. Піди передай твоєму синові, що я згоден видати за нього царівну Будур, відповів вражений султан. Якщо назавтра він збудує перед моїми вікнами палац неймовірної краси. Мати Аладдіна квапливо поцілувала землю перед султаном і щодуху побігла додому. Спасибі тобі, матінко, подякував Аладдін. Зроблю все, як наказав султан. А тепер іди, я розмовлятиму з джином. Аладдін потер лампу, і перед ним з'явився величезний джин. Я раб лампи, що бажає її володар? Спитав джин. Побудуй палац, звелів Аладдін, але такий, якого ще не було на землі. На ранок перед вікнами султана височив чудовий палац. Стіни його були складені із золотих і срібних цеглин, а дах усіяний діамантами. Того ж вечора султан влаштував свято на честь весілля Аладдіна й царівни Будур, і молоді оселилися в новому палаці. Якось, коли Аладдін поїхав на полювання, під стінами палацу з'явився дивний дервіш. «Міняю старі лампи на нові, старі на нові», – вигукував він. Добре було б перевірити, чи правду каже той дивак, розсміялася царівна. Здається, в Аладдіна була така лампа. І вона відправила служницю до дервіша. Повернувшись, Аладдін не знайшов ані палацу, ні дружини, ні лампи. Але ж у нього лишався чарівний перстень. «Негайно поверни мені мій палац!» – гримнув він на раба персня. «Вибач, пане, – мовив джин, – палац побудований рабом лампи, і тільки він один може його перенести на старе місце. Тоді перенеси мене до дружини. І джин миттю виконав наказ. Побачивши Аладдіна, царівна кинулася йому в обійми і розповіла, як підступний чаклун викрав її. «Не плач», – втішив Аладдін кохану, – «ми обдуримо чаклуна». Увечері Будур вдягнула свою найкращу сукню, привітно поговорила з чаклуном, а потім подала дервішу кубок, в який заздалегідь підсипала сонного порошку. Коли ж чаклун випив і впав, як ударений громом, царівна ляснула в долоні. Враз Аладдін, який ховався за дверима, біг до кімнати і, розмахнувшись, стяв дервішу голову. Потім забрав у нього лампу і потер її. Тієї ж миті з'явився раб лампи. «Віднеси палац на старе місце», – звелів Аладдін. За хвилину палац уже стояв навпроти палацу султана, і володар, який у цей час сидів біля вікна і гірко плакав за своєю донькою, мало не зомлів від подиву і радості.
Він зараз же прибіг до палацу, де була його дочка Будур, і Аладдін з дружиною зустріли султана, плачучи від радості. Султан перепросив Аладдіна за те, що хотів стягти йому голову, і відтоді скінчилися нещастя юнака. Він довго щасливо жив у своєму палаці разом зі своєю дружиною і матір'ю. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк і підпишись, бо далі ще дуже багато магічних та чарівних казок.